Не забувай, що ти є українець, і мова рідна — барвінковий рай. Але, на жаль, прийшов до нас чужинець,
щоб сплюндрувати наш прекрасний край.
Да став на захист нашій солов'їній чийсь брат коханий, сивий батько й син.
Бо не допустимо ми в Україні русні свавілля, станемо людьми.
Забувай в думках ні на хвилину, що там, де в очі дивиться війна,
де смерть лоскочить пазурями спину і лізе чужоземна сарана.
Стоїть чийсь син, стоїть чиясь дитина, чиясь частинка серця і душі.
Чиясь така безмежна половина і цілий всесвіт кожному вірші.
Забувай, коли лягаєш спати, коли зима постукає в вікно, коли
За горами сніг лопатий, усю землю у біленьке полотно.
Не забувай, молися, тихо дякуй, бо там, під снігом, у далекім бліндажі, тримають спокій молоді солдати.
Своїм життям щоразу на межі.
Не забувай, коли захочеться роптати, коли не стане світла чи тепла.
Не забувай в думках ні на хвилину, чого вартує там тепер зима.
І як убачить навкруги вона картину,
геть не таку, як в тебе із вікна.
Тому любімо щиро Україну і нашу мову, барвінковий рай.
Дочекалась швидше мати сина, і прогриміла на усе світ Україна, і наша мова — барвінковий рай.